п'ятдесят шість злочинів минулоріч у Рівному вчинили неповнолітні. Це менше, аніж у дві тисячі одинадцятому році, однак така статистика не завжди свідчить про зниження злочинності серед дітей.
Але це не говорить про те, що ми здобули якісь досягнення. Це говорить про те, що ми їх не виявляємо належним чином і деякі злочини залишаються латентними.
Одним із напрямків профілактики, говорять правоохоронці, є застосування адміністративних проваджень щодо неповнолітніх правопорушників. Так, у дві тисячі дванадцятому році адмінпротоколів склали понад шістсот. Найчастіше діти вчиняють дрібні крадіжки, вживають алкогольні напої, наркотичні засоби, тютюнові вироби. Однак найгірше те, що діти можуть спокійно придбати тютюн та спиртне у магазинах. Тих, хто продає, теж притягують до адміністративної відповідальності. Втім, зловити за руку усіх недобросовісних продавців важко. Міський голова Рівного Володимир Хомко бачить власний вихід із ситуації. Планує провести у місті ряд провокативних рейдів за участю неповнолітніх, аби виявити ті торгові точки, де порушують чинне законодавство.
Поставити чергового біля машини, біля магазину двадцять чотири години – це неможливо. А так побачимо, хто схильний до такого, то будемо вживати відповідні дії. Так само по технічних клубах. Якщо дійсно будуть фіксувати інформація така, що там малолітні і охорона клубу пропустила, то відповідати буде клуб. Раз попередимо, другий раз закриємо. Або обмежимо, зробимо його не нічний, а денний день, на тому все закінчиться.
Такі рейди матимуть право на життя лише у випадку, якщо їх правомірність підтвердять юристи. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.